Тарасе, я думаю, що вони своїми цими сиренами готують нас до ядерки. Ну інакше навіщо їм треба було їх видумувати? Їм що, повітряної тривоги не вистачало?
Так ніхто ж вже не реагує на них.
Треба готуватися.
Ірен, заспокойся, не психуй. Ніякої ядерки не буде. Я твоє П П О.
А якщо буде? Я не психую, я перестраховуюсь.
Ну це навіть нелогічно. Якщо вони вдарять по нас, то постраждають самі.
Ти шукаєш логіку у діях безумців.
Безумців, які за три години захопили Київ. З ядеркою буде так само. Ну, Ірена, це ж ІПСО.
Зроби щось.
Що я можу зробити? Я працював в банку, а не в ядерному інституті. Чи де там ядерники працюють? Кохана, так буває під час війни. Що оптимізм чергується з ядеркою. Тобі треба поспати, поїсти.
Угу.
Я зроблю тобі масаж. Поскролиш новини, може там нова бавовна з'явилась. Або жест доброї волі. Зарядишся ендорфіном.
Ні. Треба готуватися і рятувати По.
Слухай, ну там все не так просто з натиском цієї кнопки. Там треба п'ять або сім людей. Я десь в Фейсбуці бачив якогось експерта.
Я зрозуміла. Знов все вирішувати самі. Тримай.
Ти куди?
Рятувати нас.
Ну все. Тепер точно почалося.
Ну от, все необхідне. Тепер хоч дві ядерки хай падає.
Ірина, ти серйозно? Лейкопластир від ядерної бомби?
Так, ну, це стандартний набір.
Ми на море їдемо?
Я збираюсь дивитися на гриб.
<laughs> Ти з глузду з'їхала, на нього не можна дивитися, ти осліпнеш.
Це ти з глузду з'їхав. Таке явище буває тільки один раз на життя.
Чорна ікра?
Ну, я хотіла хоч раз її спробувати.
Угу. Цікаво, як цей набір врятує нас від ядерки.
Слухай, от що почула, то й взяла. Чи ти думаєш, що в магазинах є прилавки з все для ядерки, як на день закоханих?
Слухай, це класна ідея для бізнесу.
Підручник з англійської?
Ну, я, наприклад, не знаю, скільки ми будемо сидіти в бомбосховищі. Принаймні англійську вивчимо, якщо виживемо. О, ти роботу знайдеш, купимо машину. Ну, або оновимо кухню.
Я вже не можу це слухати.
Я ж двері не зачинила.
Привіт!
Ви хто?
Я фізик.
Який ще фізик?
Нормальний такий, дипломований. Прийшов до вас за розпорядженням міської ради на випадок ядерки проводити навчання з цивільного захисту. Ось приніс вам ядерну валізку.
Дякую.
Ну, не гаймо часу. І почнімо.
Почалося.
Ні, спокійно, це ще репетиція, тому просто вдягайтесь, збирайте речі і ходімо у підвал.
Я за конвертом, малі.
Перше і головне правило при ядерному вибуху – не панікувати. Паніка – ваш найгірший ворог. Якщо вибух застав вас поза межами укриття, треба його знайти, але при цьому враховувати напрям вітру. Якщо вітер дме з епіцентру вибуху, треба рухатися перпендикулярно до його напряму. Перед тим, як зайти в укриття, необхідно зняти з себе верхній одяг і обережно покласти його в поліетиленовий пакет, таким чином ви вбережетеся від більшості радіоактивного пилу.
Добре, що пакети купила.
А потім слід загерметизувати укриття, наприклад, скотчем, заклеївши отвори, вентиляцію і щілини.
Угу.
Потім необхідно провести дезактивацію. Для цього шампунем або милом треба вимити тіло та руки. Якщо немає води, використати вологі серветки або рушники. А далі слід зробити вологе прибирання в укритті.
Угу.
Ну і все. Лишайтеся в укритті і стежте за вказівками.
За чими вказівками?
За нашими ми вас евакуюватимемо.
Що, одразу?
Ні, як мінімум за добу, але слід мати змогу протриматися тиждень або два до приходу рятувальників або до особливих розпоряджень органів влади. З кожною годиною рівень радіації меншатиме і на вулиці ставатиме все безпечніше.
Так, а що нам робити весь цей час?
Вчити англійську.
Ну, насправді це на ваш розсуд, але до всієї цієї ситуації потрібно бути готовими. Для цього а, треба мати необхідні речі, такі як документи, їжу, воду, а, змінний одяг, ваші ліки, а також респіратор або маску. І все це має бути в герметичних упаковках. А також не зайвим буде мати портативний радіоприймач із запасом батарейок.
А з цим що робити? Пити?
<laughs> Можна сіточку на лобі намалювати. Жартую. Для цього у вас в вашій ядерній валізці є калію-йодид. Але використовувати його можна лише за вказівкою.
О, ой, за чиєю вказівкою?
За нашою. Все зрозуміло?
Ні.
Так.
Схоже, почалося.
Що почалося?
Те, чого ми так боялися. Лишайтеся в укритті, закрийте щільно двері і чекайте на інструкції.
Привіт, мене звати Тарас Люстерко. І так, я хочу з вами поділитися е, своєю мудрістю, як пафосно звучить, е, яку я набув під час війни. А, ну, по-перше, в мене для вас гарна новина. Ви не стали жертвою ядерного удару, тому що на Росії не знайшлося сім людей, які б могли одночасно натиснути червону кнопку. Ну, будемо відверті, російські солдати, єдине, що вони можуть робити одночасно, це ставати двохсотими. Дзвоніть батькам. Коли ми з дружиною їхали народжувати По, вона подзвонила своїм батькам і сказала, в мене схватки. А в них якраз в той момент був прильот, і ми почули вибух, і вони сказали, в нас теж. І тепер ми всі прильоти називаємо схватками. Це досить дивно, коли я розмовляю з тестем, і хтось стоїть поряд, а я його питаю, коли в тебе востаннє були схватки? До речі, нещодавно біологи відкрили унікальне явище, яке абсолютно не впливає на навколишнє середовище. Це російський ліберал. Будьте креативними. От, наприклад, Євгеній Клопотенко, коли він проводить співбесіду для тих, хто хоче працювати в його ресторані, він їх питає, чий борщ. Ну і останнє, ця війна триває вже сотні років. І як ви думаєте, скільки в неї варіантів завершення? Я дам вам підказку. Стільки ж, скільки очей в Масі Найєма. Вона завершиться перемогою України. Дякую, це був Тарас Люстерко.
Відкрито.
Все, друзі, можна виходити.
А як же радіоактивний дощ?
А ви не слухали радіо?
Ні, а що там?
Ви правда не в курсі?
Ні, та кажіть же, що там?
Ми перемогли! Слава Україні!
Героям слава!
Глянь на зірочки in the sky, найди собі свою і не пускай, і навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука, глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай, і навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.